Пропагандисти російські вже ні в що не вірять. Виявляється, що той факт, що Київ за три дні взяти їм, м'яко кажучи, не вдалося, а приносить їм не ганьбу, а приносить їм радість, тому що саме тепер, на другому році, як вони беруть Київ за три дні, росіяни чітко бачать свою мету. Вони і раніше її, правда, не бачили, вочевидь, але зараз бачать. Принаймні, так прописали в свіжих випусках старих російських методичок, в який спосіб тепер провали презентують перемогами. Давайте почуємо.
Если кто-то вдруг разочаровался в том, что а, не было такой вот а, стремительной победы в три дня, это ваши личные проблемы. Я скажу больше. Я скажу больше. Хорошо, что она не случилась в три дня. Потому что если бы она вдруг случилась бы в эти самые условные три дня, мы пребывали бы в том же самом радужном, ложном, фальшивом ощущении нашего всемогущества о том, что наша политическая жизнь удалась. Ну нет, не только наша личная, а вот э, всей, всего российского государства в том виде, в том состоянии, в котором оно подошло к двадцать четвёртому февраля две тысячи двадцать второго года. А с моей точки зрения, Россия подошла к двадцать четвёртому февраля двадцать второго года в состоянии такого тяжелого, запущенного э, философского идеологического кризиса.
Такого тяжолого запою в такому десь стані підходить Росія до всього, як і представники її так званої політичної і воєнної, в тому числі верхівки, корупція, розкрадання, невміння будувати жодні стратегічні плани, бажання тільки якихось імперських амбіцій. І хто там радники у Путіна? Грозний, Петро Перший, Катерина Друга. Ну от, власне, все й зрозуміло. А тим часом говорили ми з Петром Андрющенком, радником міського голови Маріуполя, буквально кілька хвилин тому, що насправді триває оцей розпочатий анонсований Росією наступ, що перекидають війська, які раніше були сконцентровані в Маріуполі, на Донецький напрямок. Зокрема, Петро Андрющенко говорить, що потенційно вони спрямовують свої війська, які накопичували, а їх було ще минулого місяця в районі тридцяти-тридцяти п'яти тисяч російських армійців. Перекидають вони ці війська зараз на Вугледар, на Бахмут. Зараз в Маріуполі та на його околицях фіксується близько п'ятнадцяти-двадцяти тисяч російських окупаційних військ і завезли туди кадирівців, аби створювати якесь враження боротьби ще з якимись Д Р Г, а якоїсь допомоги місцевому населенню. Ну, без тік-ток військ не обійтися, щоб показувати бодай якісь успіхи. Коли йде Росія може розпочати новий наступ і чи він триває, поміркували аналітики Українського інституту майбутнього. А хочу вас ознайомити з певними висновками і я, і запитаю про них за мить у Владислава Селезньова, військового експерта, який уже нас слухає. І от а, бачимо ми цей аналіз від Українського інституту майбутнього. А, Аналітики про те, що порівняно з лютим минулого року Росія в півтора рази збільшила чисельність військ в Україні, але цього недостатньо для організації атаки більш ніж у двох-трьох напрямках. Імовірно, вважають аналітики, Росія спробує оточити досить велике угрупування наших збройних сил на території Донецької області. Втім, варіанти оточення Слов'янська-Краматорська в них вже провалилися. Одночасний удар на Київ, Чернігів, Суми та Харків малоймовірний, оцінюють аналітики Українського інституту майбутнього, позаяк немає в росіян на це живої сили і техніки. Також для Путіна бажана масштабна операція у Харківській та Херсонській областях, але навряд чи вона вдасться. Тим часом зауважу нашим глядачам, що повідомляють кореспонденти Суспільного про вибухи якраз в Херсоні. Стежимо пильно за ситуацією. Нагадаю, що росіяни як ганебно втекли з Херсона всередині листопада, втім не припиняють обстрілювати правобережжя Херсонщини з лівого берега, аби просто тероризувати і кошмарити цивільне населення. Будемо стежити за ситуацією в Херсоні, повідомляти вам. Так само найбільш імовірними напрямками можна вважати схожі удари з території Росії через Харківську та Сумську області та з території Запорізької області вздовж Дніпра, кажуть аналітики інститут, Українського інституту майбутнього. І наступ на Київ вважають вони мало імовірним. Говорять також, окреслюють терміни завдання такого чергового наступального удару росіян. Це початок операції не пізніше десятого-дванадцятого березня, де вони можуть у, у цих орієнтовно числах концентрувати свої угрупування на Донецькому напрямку, а також в, у випадку, коли Росія буде вважати за потрібне не обмежуватись погодніми умовами, так би мовити, то вони можуть розпочати черговий виток масштабної наступальної операції у травні-червні, вважають в Українському інституті майбутнього. Але водночас зауважую, що тоді вже Україна сформує і свій ударний кулак, ну він уже, власне, формується. Нагадаю, що до річниці вторгнення Росії на територію України ми вже дізналися, що перші леопарди з Польщі вже в Україні, а можливо і не тільки з Польщі. Водночас Бен Ходжес, генерал, колишній командуючий армією США в Європі, запевняє, що Україна ніколи не буде в безпеці, ніколи не зможе відновити свою економіку, доки Росія окуповує Крим. І саме Крим, на його думку, є одним зараз із найбільш стратегічних і важливих місць, міст, які ми маємо деокупувати. Каже, щойно Україна його звільнить, за ним піде Донбас.